Наталія Яремчук. Чергування. Лікарка щільно зачинила двері приймального відділення. Сьогодні було дуже багато пацієнтів, і вона не встигала консультувати і розбиратися з ними так, щоб в коридорі було порожньо. Ось і зараз 5 жінок із больовим синдромом, з незрозумілими діагнозами, з родичами й друзями, які гомоніли, обурювалися, погрожували скаргами й скандалами, поки стояли біля дверей. Але лікарка зачинила двері, подумала, потім ще й провернула ключ у замку. Вони були вдвох – лікарка і молода дівчина 25 років, яка мала вигляд на всі 40. Чорне сальне волосся, яке звисало на плечі потворними бурульками, руки, які постійно метушилися, згорблені плечі і сльози в очах. Незрозумілі скарги на кровотечу, яку зараз лікарка не бачила, та 14 тижнів вагітності, які було видно дуже добре. Батько помер у лютому. Мати не витримала і тихо пішла за батьком у березні. Удома маленький синок, трохи більше 2 років, та її старший брат. А чоловік? Його поховали побратими вчора. Вона так і не змогла підійти до могили і сиділа на пожовклій траві цвинтаря, поки старший брат не взяв її на руки і не відніс до автобуса. Далі вона нічого не пам'ятає. Можливо, й не було тієї кровотечі. Вона не пам'ятає. Дивись, як гарно видно долоньку на цьому маленькому терміні. Лікарка повернула монітор ультразвукового апарата до вагітної. Можна перерахувати пальчики і навіть побачити, як твоя дитина тримає кулачки. А чому весь цей час дитина тримає кулачки? Чому не розтискає долоньки? У тьмяних очах жінки з'явилося щось подібне до життя. Мені здається, що дитина нібито готується до удару, стискається і групується, щоб витримати той удар. А чого вона боїться? Тебе. Вона боїться маму, яка у відчаї, якій дуже важко, неймовірно важко, настільки важко, що вона не розуміє, що на фоні страшної біди, яка її спіткала, на фоні горя й випробувань у неї є один єдиний дуже світлий і дуже сяючий промінчик. Єдиний сонячний промінчик, який пробивається крізь чорні хмари. Цей промінчик – ось ця дитина, яка зараз тримає кулачки і має велику надію, що мати її почує.
Щось схоже на усмішку з'явилося на обличчі жінки. А не видно, хто там? Хлопчик чи дівчинка? Не видно. Але дивись уважно. Твоя дитина розтиснула кулачок і вітає тебе своєю маленькою долонькою. Мені здається, що цій дитині неймовірно цікаво познайомитися зі своїм старшим братиком. Це щастя – мати старшого брата. Адже ти це точно розумієш. Жінка знайшла в сумці гребінець, а лікарка дала їй резинку від гумової рукавички. Вагітна зібрала волосся у високий хвіст і випрямила плечі. Лікарка подивилася на неї уважно і серйозно сказала: «Вам обов'язково потрібна консультація психіатра». І, побачивши, як здригнулося обличчя жінки, додала лагідно: «Психіатр – це такий же лікар, як і будь-який інший. Просто такі важкі випробування можуть завдати шкоди психіці, непомітної шкоди, яку потім буде дуже важко лікувати. Хай фахівець розбереться, чи потрібна вам допомога після такого травматичного досвіду, чи ні. Якщо чесно, то багато моїх пацієнток звертаються зараз до психіатрів, та і я сама іноді відчуваю, що потрібно, принаймні порадитися. А що робити з коханням? З тим коханням до мого чоловіка, яке стискає все всередині і не дає мені дихати. Що робити з коханням? У лікарки була своя думка, але вона не промовила її вголос. Кохання не вмирає, герої вмирають, а кохання – ні. Воно в кожній молекулі повітря, воно підіймається вгору і йде дощем, коли спека, воно світить сонцем, коли холодно, воно проникає в інших незнайомих людей і надає їм сили на подвиги. Воно відкриває друге дихання, коли здається, що вже все втрачено. З кохання витканий покров Матінки Божої. Ці неосяжні кохання і скорбота за загиблими героями, які зараз панують над Україною, допоможуть країні вистояти і перемогти. Вагітна вже давно пішла. Інші пацієнтки, інші діагнози, інші життєві історії. Повітряна тривога, відбій повітряної тривоги, знову повітряна тривога. Але працювалося дуже легко і спокійно. Вагітна пішла, але залишила часточку свого кохання у приймальному відділенні пологового будинку. Вічна пам'ять і вічне кохання всім захисникам України, які загинули в боротьбі за нашу незалежність. Слава героям!